Всім привіт! І здоровенькі були. Середа у нас сьогодні, слухайте, уже середина неділі. Час летить. Холодно у нас, мінус 3, але кажуть, що відчувається як мінус 8, тому що вітер. Нема тепла, і якісь сніги нам також прогнозують. Без 15 9 я тримаю шлях до роботи. Мої сьогодні вдома. <clears throat> Значить, дивіться, хочу зробити відео, <clears throat> відповісти на ті запитання, які ви питаєтеся. На багато з цих запитань я вже відповідала і не раз, але, можливо, знайти ті відео, де є відповіді на ці питання, не так просто, то сьогодні буду повторятися. Питається, <clears throat> чому ми дочку називаємо Маша, а не Марійка, Марічка, Марія чи Маруся. Вона народилася як Маша, і вона з дитинства Маша. Хоча в паспорті вона Марія, звичайно. Но вона привикла, і їй не 3 рочки, щоб міняти ім'я. Вона привикла до цього імені. Вона всіх американців на роботі вивчила, заставила говорити Маша, хоч це не так і просто і легко. Всі лікарі, <clears throat> хірурги, медсестри, всі говорять їй Маша. То це про щось говорить. Вона не збирається міняти ім'я. Якщо я їй десь і кажу Марія, то я вже щось від неї хочу. І Марічка, це так ми її з часом беремо на збитки. Марічка, кажемо їй. Тому вона не має намірів міняти ім'я. А кому це не подобається, звиняйте. Я розумію, що там на заході України, в Тернопіль, Львів, нема Маші. А в нас в Чернівцях була Маша завжди. І от звідти воно взялося, і так воно і буде. Вже як є. Це питалися. Потім питалися, чи Степан на пенсії. Так, Степан від 70 років залишився вдома. Він уже не працює. Похитнулося у нього трохи здоров'я. І тому вирішили досить працювати, щоб він сидів, відпочивав і насолоджувався життям. Зараз прийде тепло, буде ходити на свої рибалки в парк, буде відпочивати. Досить, він наробився досить. Зробив собі пенсію, хоч невеличку, але має на проживання. Йому вистачить десь 860 доларів, чи що в нього пенсія. Ну, тому що і зарплати в нього не були не дуже великі.
Поки холодно, поки зима, сидить вдома. А побачимо, що буде навесні. Може, він передумає, може він, не знаю, стане йому краще, легше і піде до роботи далі. Не знаю. Хоча я не дуже вірю. Я кажу, що йому вже досить, хай сидить. Я розумію, вдома скучно сидіти, ну, але й працювати, то треба мати здоров'я. Це питалося. Ще одне питання. Далі. Що ще питалися? Не так питалися, як писали. Був такий коментар один. Я так зрозуміла з України. Цей коментар. Люди кажуть, що ми, коли одягаємо вишиванки, коли ми співаємо колядки, щедрівки, коли ми святкуємо ось такі наші українські якісь традиційні свята, національні наші свята, дехто не вірить і каже, що ми це все, знаєте, як сценарій, що ми показухою займаємося, що любити Україну на відстані це неможливо, що якщо ти любиш свою батьківщину, то ти і в горі, і в біді, і у війні, і в нужді, ти повинен бути вдома і переживати це все разом з Україною. Мені інтересно, де люди це читають, де це? Це десь у Конституції України написано, чи де? Чи людям просто так хочеться, щоб це було, що їм погано, хай буде погано всім. І Соніні оці вечорниці українські, колядки оці, ніколи не було показухою, тому що я у Соні почала знімати лише тепер, пару років назад. Ну, але ж Соня 30 років в Америці, і вона майже кожного року робила такі вечорниці, збирала українців, колядували, тому що вона це любить, це в неї в серці і в душі. Чому ви думаєте, що це показуха? Я не знаю. Нічого нікому, звичайно, доказувати не будеш, тому що людям не докажеш. Дехто знає лише свою таку точку зору, пряму, решта шори сидять. Ну, як є, так є, знаєте, ну, людям не втлумачиш нічого. Далі. Дуже люди дивуються, що ми за стільки років в Америці та не вивчили англійську, та не вивчили міри довжин.
Як так? Стільки тут жити, нічим не займатися, нічого не вчити. Знаєте, от хто це напише? Це також напишуть, яка вам різниця? Люди, які мають в своєму житті чим зайнятися, мають чим заморочитися і мають свої якісь справи, завжди мусять залізти до тебе і це написати. То мене часом на це все не вистачає, беру та й пишу: вчи сама, вчи, як тобі треба. І тут починається дискусія на теми культури. Вчіться американській культурі, то їм писати коментарі отакі гнилі можна. А якщо я починаю відповідати на їхній же хвилі, то це вже я повинна вчитися культурі. То це я вже совєтчина. От по цій темі совєтчина і була. Бо я сказала на ти. Я впевнена, що бабуся це не написала, це написала молода якась особа, яка може собі це дозволити. То вона культури в Америці не навчилася. А мені наголошує, що я маю вчитися. В моїх відео, дівчата, я ніколи не заходила на personality, на лічності, як сказати. Я ніколи нікого не обізвала, ніколи нікого я не образила. Так що культурі повчитися треба вам, американській. Дуже люди дивуються. А хоча б спитала одне, а чому ви не вивчили? А може, вам не дається вже? А може, ви не хочете просто? А може, у вас щось інше є в голові, що вам нема допуску до мови? Я лише кажу одне, що доживете до нашого віку і попробуйте отуди щось вчити. І попробуйте знати щось і запам'ятати щось, щоб ви знали, що після, я вже не кажу після 40, після 50, яке воно є навчання. Отак сидить, отак ступор і все. Ніби дивишся і бачиш, і читаєш, і все, трошки відійшла, все, вже забула, вже не знаєш. Вже не пам'ятаєш просто, що говорити. А якщо говориш, то таке щось трошки покручене. Я не кажу, що я зовсім не говорю англійською. Це просто ті, хто заходить на одне відео, чує фразу, що нема англійської мови, і зразу починають строчити. Звичайно, є. Я не можу вільно спілкуватися на теми політики, на теми медицини, там, де є щось серйозне, якісь вирази такі, знаєте, складні. Усе решта, з ким поспілкуватися, хто має бажання. Звичайно, це не буде спілкування на 5 з плюсом, але мене зрозуміють, кому треба.
Я, знаєте, про що думаю? Що та людина, яка приїхала в Америку і строчить оце, вона не строчить від, знаєте, якоїсь доброї долі. У кожного є проблеми і тут, і там. І люди тут в Америці також не всі щасливі, тому що щаслива людина це не напише. Вона не буде, знаєте, випльови свої писати, тому що вона щаслива, вона навіть в той YouTube не заходить, бо їй є чим зайнятися без YouTube. Тому поняття американське щастя у кожного своє. Понаїхали, тут пишуть. Дівчата, а ми понаїхали, що до вас додому? Ми понаїхали за ваші гроші, може. Ми нікому нічого не винні. Особливо таким писарям, як ви. Чи ви думаєте, що це вже ваша країна, та ви її закупили? От такі ми є українці. Я розумію, ті пишуть, що з України, ті пишуть, там біда, там у людей горе, вони, напевне, з того розпачу, з того всього заздрять та й пишуть всяку всячину. То вже півбіди. Ну, але ті, хто тут, я дивуюся тим людям. Мені за 15 років життя в Америці, мені ніколи не хотілося людям написати щось погане комусь. Тому і цей канал відкрила, щоб допомогти, щоб відкрити людям очі, що дивіться, і так, і так, і зможете, і будете. Що вже казати про сусідів братніх, що вони пишуть, як то наші відкривають отакі пащеки. Як з ними боротися нам тепер, коли всі українці повинні якось єднатися, дружити, підтримувати одного, а ми один на одного раді старатися, лиємо болото. Я лише кажу завжди одне: не подобається, не дивіться, не утруждайтеся строчити гидкі коментарі. Це нікому не потрібно. І залишати їх там у стрічці також я не хочу. Я не хочу наводити срач у себе на каналі.
Буду все видаляти і людей таких неугодних мені буду блокувати. Тому що я вам вже казала і не раз, цей канал — це є моє хобі, заняття до душі. На ньому я не заробляю мільйони, як декотрі хто заробляє, і той залишає коментарі, які там є. Най буде, що пишуть, то хай пишуть. Мені таке не потрібно. Я хочу, щоб на моєму каналі був порядок, щоб були приємні люди, гарні друзі. Завжди відповім на якесь питання, завжди можу дати пораду, кому що треба. Усе решта чорнопиських буду видаляти. Без жалості. Права я чи не права, не знаю. Тому що, ви знаєте, вистачає одному комусь щось написати ось таке погане, зразу до нього підстраюється. А так дивляться, ніби нічого, ну, кладуть дизлайки. Але ж вартує одному щось написати погане, і вже такі піддакувачі там є, як той Стецько. Так таки так, так таки так, вона так, вона сяк. А самі не мають, знаєте, сили такої мужності написати, лиш піддакувати. Є й такі. Отакі ми є. Окей, це не тільки ми. Всюди таких вистачає. Кажу вам, на дорозі, може, що тут ви бачите, але у нас все спокійно.